Всім добрий день. Е, Хто мене пам'ятає і знає, ми колись е, знімали е, влоги з моєю колишньою дружиною. Особливо активно ми це робили, коли переїхали е, з Дніпра в Київ, коли купили квартиру, робили ремонт, заїжджали, гуляли по Києву і так далі. Тобто, ну, дуже багато відео було. Потім, е, на жаль, ми це закинули, не знімали, але зараз я хочу відновити цей контент, е, знімати набагато більше і частіше. І ось е, зараз я знаходжусь в нашій квартирі і буду йти за донькою. І хотів би вам показати е, наш під'їзд в будинку. Е, У нас жековський дом. Е, Сплачуємо ми там в районі трьохсот гривень а, в місяць за квартиру. І зараз хочу показати, два ліфти у нас е, поміняли, да, нові поставили. Але хочу вам показати там, де лестничний марш, показати, який там треш. Так, спочатку покажу, дивіться, коли ми робили ремонт, ми е, з, з цієї сторони утеплювали і потім пофарбували. Ось ви можете бачити, да, це пінопласт, пофарбовано, ось так це виглядає. Але я вам скажу, що коли ми це зробили, е, буквально на наступний день е, прийшли співробітники, співробітники ЖЕКу і сказали, що це робити не можна, треба тільки погоджувати е, з там, начальником ЖЕКа. Ось ви бачите, ця частина пофарбована, а далі ось так. Е, І я тоді ходив до, спів... до цього начальника ЖЕКа, е, вона казала, ні, таке не можна робити, тільки треба погоджувати, але потім сказала, ну ладно. Ну, тобто таке ще одолження зробили. Ну, а тепер дивіться ось, що зробив ЖЕК за скільки років. Е, Повторюсь, е, наприклад, ми за двокімнатну квартиру і за трьох е, прописаних сплачуємо, ну, там, майже триста гривень. У нас а, шістнадцятиповерховий будинок, ну, це майже там сто, майже сто тридцять квартир. У когось менше прописано, у когось більше, але навіть якщо порахувати там по триста гривень з квартири, це виходить там в районі тридцяти восьми тисяч гривень в місяць. От ви мені скажіть, хоча б по в місяць, та за, там, я не знаю, за три-чотири місяці хоча б один поверх робить, і то було б уже краще. Ну, а це, оце жековські будинки такі. Платиш непонятно куди. Тут у нас два ліфти поміняли, поставили нові, але ж ви ж розумієте, це не за рахунок ЖЕКу точно, за рахунок міста. Ну, у нас ще й такі жильці, ось мусорник поставили. Ось так.